Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа-центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна. і Сьогодні вже 274-й день боротьби за нашу свободу. Тож сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О 12-й годині у нас відбудеться включення з Сергієм Хланьом, депутатом Херсонської обласної ради, і поговоримо про ситуацію на Херсонщині. О дванадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Марією Мєзенцевою, Народ. Депутатом України, головою постійної делегації Верховної Ради України у УПАРЕ, і будемо обговорювати рішення Європарламенту щодо визнання Росії державою спонсором тероризму. У тринадцятій годині до нас у студію завітає Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, і будемо говорити про збитки та допомогу постраждалим українським аграріям. У 13.30 у нас відбудеться включення з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил збройних сил України. Поговоримо про наслідки вчорашнього масованого удару по нашій країні, а також про його наслідки. У 14 годині у нас відбудеться панельна дискусія на тему, як змінилися і як змінюються українські суспільства під час війни. До нас завітають відомі соціологи України українські, а саме Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Приєднається також Михайло Міщенка, заступник директора соціологічної служби центру Разумкова, Андрій Єременко, засновник дослідницької компанії кампанії а Також Павло Федеренко Кутуєв, доктор соціологічних наук, професор і завідувач кафедри соціології імені Сікорського. А прямо зараз у нас у студії Андрій Небитов, начальник головного управління національної поліції у Київщині. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Тож вчора. Наша країна зазнала масованого удару окупантів. Ми знаємо, що близько 70 ракет було випущено, і в тому числі постраждала Київщина. Тож, яка ситуація на цей час? Які наслідки таких ударів? Прошу всім доброго дня! Дійсно, відбулося вчора масований ракетний обстріл цієї території, фактично України. І в тому числі Київщини, хочу зазначити, що найстрашніше влучання в багато біля багатоповерхівки це відбулося в Вишгороді. Станом на зараз можна констатувати, що пошкоджена суттєво пошкоджена чотири багатоповерхівки, також ушкоджений дитячий садочок, і школа, яка знаходилась поряд. Станом на зараз ми маємо 35 потерпілих сьогодні. Зранку померла жінка. Це п'ята жертва цього вибуху. 30 людей е, залишаються постраждалими. Їм надана медична допомога, знаходяться в лікарні і сподіваємося, що з ними буде все гаразд. Зараз ми перебували на місці з головою військової адміністрації Олексієм Кулебою. Вже закінчується огляд. Комунальники планують приступити до ліквідації цих наслідків, але саме в цьому випадку хочу зазначити те, що фактично тіла загиблих ми знайшли біля будинку, одного в квартирі, і два інших померли вже. В лікарні три точніше, вже я хочу зазначити, що тривога лунала вже не одну хвилину, а вже була багато часу, але люди не переходили в укриття. Цей випадок показує те, що ну немає безпечної території, що де б ви не мешкали, що може Росія нанести ураження в будь-якій території. Тому закликаємо людей все ж таки не розслаблятися, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Повірте, якщо б мешканці цього будинку, цих будинків перейшли до укриття, вони б залишалися живі і здорові. Але на жаль, те, що сталося. окремо, хочу зазначити, що є у нас руйнування ще восьми приватних будівель. На жаль, чоловік в багатоповерхівці в Фастівському районі, мешканець першого поверху, отримав теж осколкове поранення з травматичною ампутацією лівої ноги. Також шість постраждала працівників енергетичної нашої сфери. слава богу, у них легкі. Поранення тому після надання медичної допомоги вони е, залишили лікарні Собственно, такі наслідки вчорашнього обстрілу. Ще було повідомлення про те, що є наслідки руйнування в Чабанах, що теж на Київщині, якщо можна про ситуацію, там. Так, я про що і кажу: приватні будівлі були зруйновані в Забір'ї, в Чабанах, в Глевасі і в Українці. Тобто, це приватні будівлі, які постраждали внаслідок уламкових уражень. І на жаль, де і от одна людина, де ми знаємо, отримала це ураження. За результатами можу сказати таких руйнувань по енергетичній нашій системі. На вчора 1125 населених пунктів по території Київщини залишалися без світла, але е, кожну годину наші енергетики працювали цілодобово і кожну годину відновлювалася Постачання до різних населених пунктів національна поліція в свою чергу за наказом голови Ігора Клименка збільшила вдвічі кількість снарядів, які перебувають як в піших патрулях, так і в автопатрулях. І це нам дозволяє стримувати криміногенну ситуацію і забезпечувати безпеку наших громадян. Окремо, також додам, що за наказом голови власної військової адміністрації Олексія Кулебу було розгорнуто пункти Незлам Насті, це такі пункти, де люди можуть прийти, отримати гаражі їжу, обігрітися, отримати доступ до мережі інтернет, зарядити власні гаджети, там телефони і зв'язуватись з рідними і близькими. На кожному пункті обов'язково чергують працівники поліції. Вони забезпечують правопорядок, надають інформацію, і будь-яку допомогу нашим громадянам. Окремо хочу зазначити по території Київщини будь-яке відділення відділу або районне Управління поліції е, працює в автономному режимі. Ми подбали про енергонезалежність, скажімо так. У нас є енергогенератори, є водопостачання окреме, тому громадяни можуть теж користатися нашими адмінбудівлями для будь-якої допомоги. Обігрітися, отримати гарячі напої, отримати. Доступ до мережі, інтернет, зарядити власні гаджети. Будь ласка, користуйтесь поліцейські на це налаштовані. Я знаю, що у нас є відео з місця події. Зараз попрошу нашу технічну команду вивести це відео на екран, тож прошу. Якщо можу трохи додам під час можливо да, коментувати, хочу додати: от важливо, що от, розумієте, вже була відома інформація по всіх групах, що летять ракети, що відбудеться однозначно, відбудеться якийсь вибух або ПВО співпрацює, ППО наш спрацює і будуть ці ракети збити. Але люди от один із загиблих дивився просто на балконі, стояв і дивився і уламкам йому відірвало голову. Я Кажу такі жахливі речі тільки для того, щоб люди розуміли, ну, що коли йде ракетний обстріл нашої країни, немає місця, де 100% можна сказати, що в безпеці, безпечно тільки в укриттях. А там неподалік є укриття. Будь ласка, там все воно організовано, працює, ми переконалися. Тому чому люди нехтують власною безпекою? Ну, мабуть, ми трохи розслабимося і думаємо, що нас це біда не торкнеться. Розумієте, кожен раз, коли Росія вбиває українців, вона, мабуть, трохи радіє та не мабуть, а 100 і потирає свої долоні, що вот їм вдалося когось знищити. Вони досягають своїх цілей. Давайте не дамо їм досягати своїх цілей і будемо берегти один одного. Пані Андрію, ми розуміємо, що зараз під постійними обстрілями перебуває наша енергетична система і наслідки таких перебоїв, те що на вулиці досить темно. Як реагує на це поліція? Чи не поучастилися, чи не збільшилася кількість злочинів, які вчиняються саме на вулицях? І чи є додаткові патрулі, які виходять зараз на патрулювання Київщини? Так, звичайно, ми розуміли. Ми готувалися до цього. Перше, що ми зробили, клокрок етак енергетинезалежності. я казав, щоб поліція працювала за будь-яких умов 24 на 7. Ми вдвічі за наказом голови Ігоря Клименка збільшили кількість патрулів. Ще раз скажу, як піших, так і е, мобільних патрулів. Тому громадяни можуть себе відчувати в безпеці, особливо ми збільшуємо в темну пору доби, спілкуємося з громадянами, роздаємо навіть світловідбивачі, де це є в підрозділах, де місцеві органи влади надають нам і ми роздаємо їх громадянам. Роз'яснюємо правила безпеки поводження в темряві. Тому стан криміногенної ситуації не змінився, погіршення. Ми не бачимо і тому впевнені, що ви засобів нам вистачить, щоб отримати керногенний стан в нормі? Дякую, шановні колеги. Ваше питання? Прошу добрий день. Гончар Марія, коринформ. Скажіть, будь ласка, ви раніше інформували, що серед постраждалих внаслідок цієї атаки Росії є діти? Чи є інформація, в якому вони наразі стані? Да, є діти. На жаль, шестеро дітей отримали легкі поранення. З ними все гаразд. Наймолодші нагадаю дівчинки 5 років. З ними все гаразд, і слава Богу, я впевнений, що і далі буде так. І ви казали, що на київщині збільшена кількість піших патрулів і автомобільних. А можете назвати орієнтовні цифри, скільки наразі приблизно на дорогах Київщини? Щодо Щодобово додаткових 250 патрулів. Виходить додатково до 350, які в стандартні часи заступали на несення служби, тобто загальна кількість патрулів близько 600. Прошу. Вітаю Павло Ковальчук, УНН. пане Андрій. Ви зазначили, знаємо є інформація, що приватні сектори в Київській області постраждали? Гливаха, Українка, п'ятиповерхівка у Вишгороді. На вашу думку, це все просто результат неточної роботи ураження ракет російських, чи це просто цілеспрямоване знищення цивільного населення України? Ну, перше, по приватному сектору треба там проводити розслідування. А от те, що я особисто бачив у Вижгороді, ну я сподіваюся, що ну я не сподіваюся, по всім ознакам ми бачимо, ну що є пряме влучання ракети. Є відповідна воронка, і поблизу ну, на відстані майже кілометр. Ну немає ніяких таких цілей, які б Могла би знищувати Росія навіть енергетична наша сфера, об'єкти енергетичної критичної інфраструктури знаходяться на значної відстані, тому можливо це не точні координати, А може це свідомо залякування нашого населення, щоб був хаос, щоб були невдоволення і щоб було залякування. Вони таким чином намагаються пригнищити українців і досягти своїх цілей. Ну і станом на сьогодні, зважаючи на вчорашній день на Київщині, яка загальна сума постраждалих загиблих українців, і що зараз по роботі з ексгумації тіл? Я так розумію, вона продовжується постійно. Вона продовжується. Остання цифра: 1368 тіл, остання під час розбору завалів на вижграчні було знайдено частину тіла. Ми перед, ну, Думаємо, що це бабуся, яка жила сама, вона, значить, без безвісті, але за результатами ДНК ми вже будемо визначатися. Вона не вона. Ну це 1368 тіла цивільних підкреслюю, громадян, яких ми зумували, знайшли на Київщині, які були вбиті під час активної фази війни Російської Федерації на території Київської області. Щодо, якщо підсумувати за вчора, то ми маємо 5 загиблих і 37 людей, які постраждали, отримали поранення різного ступеня тяжко. Якщо брати по руйнуванням, ще раз підкреслюю, що це 8. Приватних будинків це 5 багатоповерхівок загалом, і 2 об'єкта державної станови, дитячий садочок і школа. Щодо об'єктів критичної інфраструктури, за понятними причинами, я це не коментую. Ми бачили жахливі наслідки щодо руйнувань багатоповерхівок. Розуміємо, що вони в жахливому стані. Якщо є якась інформація щодо розсілення цих людей, то прошу поділитися з нами. Місцевими органами влади ще вчора було організовано відповідні автобуси. Був запропонований місцевий готель. Люди розміщені більше 20 людей скористалися цією можливістю, але я розумію, більшість поїхали до своїх родичів вирішили, що їм так зручніше буде. Периметр повністю під охороною національної поліції. Ми будемо стояти до тих пір, поки не буде проведено все до ла. Огляд слідчим служби безпеки України він триває, тому якщо людям необхідно зібрати речі або там побачити власну домівку, будь ласка, заходьте, але попереджаю, що ми всіх супроводжуємо в присутності поліцейських, бо ми дуже хочемо запобігти фактам мародерства. Я дуже, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, шановні колеги. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться у дванадцятій. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. А ми віримо в наші збройні сили, працюємо разом на нашу перемогу. І слава Україні! Героям слава.